Рівно рік тому після повномасштабного вторгнення Росії Україну охопила нова потужна хвиля волонтерства. Допомагати долати виклики війни взялися всі – і діти, і дорослі, незалежно від професії і своїх можливостей. В Івано-Франківську з минулого року працює своєрідне поштове відділення – логістичний центр. За поштарів тут волонтери. Кожні два тижні, ризикуючи життям, вони їдуть в гарячі точки і безкоштовно доставляють бійцям пакунки від рідних. Як небайдужі громадяни формують надійний тил для захисників, розкаже наша Оксана Гуменяк.
У логістичному центрі кипить робота. Готується чергове відправлення пакунків на передову. Пакунок з дому, кажуть волонтери, військовим дуже піднімає бойовий дух, бо за тисячі кілометрів від рідних речі, які для нас є буденними, там на вагу золота.
Хлопці би ще хотіли, щоб ми на пару днів, напевно, лишалися, коли привозимо посилки, бо хочеться поспілкуватися, бо як не як приїхали з рідних країв люди і хочуть якісь новини знати, що вдома відбувається. Навіть про іноді просто, просто не про що поговорити.
Максимум можна передати п'ять ящиків до ста кілограм і лише ті продукти, що не псуються. На коробці треба вказувати два контактних номери телефону.
Цей ящик пакується на двох-трьох осіб, його хватає на тиждень хлопцям, на двох-трьох чоловік. Тут в цей ящик входить майже все. Тут є тушонки, є от такі пакуємо фасольки, що пацани можуть собі кава, сигарети входить, дуже багато різного крупи. Під забороною у нас зараз дуже жорстко з алкоголем і дуже жорстко з наркотичними речовинами, тому що воно там не потрібне.
Посилки на передову везуть щоразу новим маршрутом. На початку тижня через соцмережі повідомляють, куди будуть відправлятися.
Найбільше був це дев'ять бусів було. дев'ять бусів, ну, в середньому бус до трьох тонн. Це на всі напрямки: Запорізький, Донецький, Луганський, Харківський, Херсон, Миколаїв. На всі напрямки були забиті буси. Що брали прицепи, лавети, що складали, що не влазилося. Рік дуже тяжкий, але згуртували наших хлопців. Ми ще сильніші стали. Ми були сильні, сильніші стали, знаємо, що ми москаля переможемо.
Члени спілки волонтерів Прикарпаття допомагають бійцям з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз тут трудяться задля перемоги тисяча прикарпатців. За останній рік додалася ще одна функція – ремонт та відправлення автівок на фронт.
Ми з хлопцями в Чернігові взяли нішу на себе, це автомобілі. Ми для хлопців купляємо автомобілі, ремонтуємо, фарбуємо, замінюємо розхідники і доправляємо на передову. Так само в зворотньому напрямку забираємо пошкодження автомобілів, щоб тут їх відновлювати, Замінювати розхідні матеріали і щоб хлопцям вони знову могли служити.
А волонтерка Оксана Олійник об'єднала довкола себе однодумців майстринь. Беруться за будь-яку справу, шиють одяг, плетуть маскувальні сітки та роблять окопні свічки для воїнів.
На одну сітку, в залежності, якого розміру її потрібно. Є різні розміри сіток, є п'ять на чотири, шість на чотири, вісім, п'ятнадцять метрів, залежно, який е, транспорт, яку машину треба нам накривати, треба сховати. На одну сітку може йти від двох до трьох днів. Зимою в нас йшли ось такі білі сітки. Зараз уже зима закінчилася, ми починаємо знову, отакі темні сітки йдуть. Ідуть сітки зелені. Осінь, це ми плели осіннього кольору, дивлячися, що дивимося на дерева, як, як у нас по погоді, отакі ми сітки по таких кольорах і в'яжемо сітки.
Кожна поїздка складна і небезпечна, кажуть волонтери. Та між вибором їхати чи ні, без вагань обирають завжди перше.